На ринку ажіотаж, в маршрутках повно люду, які те й роблять, що говорять про ціни на продукти, курс долара сьогодні. Про це детальніше у випуску «Вечір добрий». Туго затягуємо паски або шокова терапія по-українськи. сорок дві гривні за долар – це уже занадто, подумали вчора у Нацбанку. Зробили кілька голослівних заяв і нібито гривня зміцнилася. Однак це не вберегло народ від паніки, а ціни на товари від чергового зростання. Про вчорашній торговий бум і як жити далі, розкаже Микола Бойків.
Сьогодні в обмінниках американські бакси цінять дешевше, ніж вчора, і навіть кажуть, що валюта є. Сумнівно, адже навіть на чорному ринку дефіцит. Продавати за безцінь долари тут не збираються. Про це говорять, звичайно, не на камеру, а ще мають інформацію, що знову ж таки гривня впаде. Коли бензин досяг позначки у двадцять гривень за літр, жахалися, сьогодні ж беруть по двадцять сім. А світові ціни на нафту падають. У вітчизняних автозаправників, як завжди, одна відмазка. Купують його за кордоном за валюту. Відповідно, і ціни на усе поповзли вверх дуже стрімко. Такі стрибки зірвали ринок продуктів і товарів. Вчора з прилавків продукти просто таки змітали. Борошно, гречку, макарони, інші крупи годі було знайти. І це при тому, що за мішок цукру просили тисячу сто гривень. Сьогодні, на щастя, він подешевшав. Та від цього не легше ні продавцям, ні покупцям. Настрої у населення вкрай негативні, тому припало і нам, і тим, хто встановлює ціни.
Ціни скажені. Ну то як то знімати?
Ви ліпше нас знімайте,
То треба, то треба знімати так, аби ціни були нижчі, а не те, що знімати і, і то ціни ще більше, і ще більше, і ще більше.
які ми красиві.
А то просто неможливо.
А що хлопці з ним?
Пані, скільки вчора кілограм цукру коштував?
Дуже добрі ціни, так. Ще за тисячу гривень ніяка жінка не виживе. І газ заплатить, і якщо прийде дорожче, дорожче і світло, і газ, то ніхто не вправиться, взагалі ноль.
Здихати будемо з голоду. Отак.
Зовсім порожньо на ринку товарів. Ні продавців, ні покупців. Ринок промислових товарів і зовсім пустує. Тут би хліба з маслом придбати і за комунальні заплатити. Фінансові фахівці говорять, війна не основна причина того, що відбувається. Надіються, що вже згодом все налагодиться, але для цього потрібна тверда рука ен бе у, політична воля найвищих чиновників і давно обіцяні реформи в країні.
Гривня може бути міцною і забезпеченою, коли дійсно будуть приходити інвестиції сюди. А для того треба що? Реформи. Тому ен бе у не може самостійно тільки забезпечити, тому що він потребує реформ країни, і тоді правильно буде притік валюти.
Держава не робить абсолютно ніяких кроків, абсолютно ніяких, для того, щоб вивести, вивести країну з кризи. Ми не створюємо ніяких умов для тих, хто хоче інвестувати в економіку України.
Абсолютно ніяких.
Частка тих, хто вірить у покращення, серед населення мізерна, але вони все ж таки є. І просять не панікувати, адже на все життя не скупишся.
Пережили гірші часи, переживемо і ті часи, і на все буде добре у нас. Ще ніхто не вмирає з голоду, нехай не плачуть. Більше люди плачуть, ніж того потрібно вже.
А як буде далі, покаже лише час. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Минає перший тиждень Великоднього посту. Ситуація з валютними курсами і без того змусила призадуматись над економією і відмовитись від того, до чого звик дуже. Одяг, їжа, розваги, однак сорокаденний період підготовки до Пасхи, перш за все, час пошуку Бога. Через те отці церкви радять не панікувати, заспокоїтися і більше молитися, а ще читати духовну літературу і частіше навідуватися до церкви для того, щоб вилити душу у сповіді. Дуже корисно, бодай на трохи відволіктися від своїх проблем і звернути увагу на того, хто поруч, навіть якщо це просто природа. Для прикладу, Бюро екології Стрийської єпархії просить не смітити, навіть відмовитися від пластмасової церковної атрибутики. Більше про це розкаже референт екологічного бюро отець Олег Кобель. Сьогодні до нашої студії завітав отець Олег Кобель. Він є референтом Бюро екології при Стрийській єпархії. Отче, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Скажіть, будь ласка, Великий піст, які завдання, обмеження, правила рекомендує церква е, мирянам?
Найперше потрібно зрозуміти, що час посту то не є час тільки суцільних відмов, лише якихось суцільних обмежень, але це є найперше час позитивного руху в бік Бога. В бік Бога. Це є час особливо покаяння, який проявляється в пості, в молитві і в ділах, в ділах милосердя. Це дуже важливо зрозуміти, що без цих трьох аспектів будь-який час посту є звичайним часом якоїсь дієти, ще чогось, але тільки не, не часом посту. Тому дуже важливо запам'ятати ці три елементи кожного посту – це є е, молитва, піст і милостиня.
З якими ініціативами виступає Бюро екології при Стрийській єпархії?
Отже, Бюро екології при Стрийській єпархії виступає з щорічною великопосною ініціативою, яка полягає у заклику кожного з нас, всіх вірних, примиритися не лише із Богом, не лише із ближнім в часі в сповіді, покая... святої тайни покаяння, але також із тим, з цим створеним світом, з тим навколишнім середовищем, яке нас оточує. І це також включає всі ці три елементи – молитва, піст, милостиня, але у відношенні і до цього світу, який нас оточує.
Конкретніше, які завдання плануєте впровадити в життя в часі Великого Великоднього посту?
Отже, саме розуміння молитви включає в собі те, що людина починає усвідомлювати себе у залежності від Господа Бога. Це тягне за собою розуміння того, що все те, що нас оточує, ми повинні бути Богові за це вдячні. Ми не можемо використовувати бездумно чи електроенергію, чи воду, чи ліс, дерево, все, що нас оточує, лише так, як ми цього хочемо. Час молитви, коли ми молимося, ми тим самим виявляємо свою, своє прив'язання, своє те, що ми є дітьми, дітьми Божими. І кожна, кожен з нас тим, цим самим покликаний є до відповідального відношення до того, що нас оточує. Час посту – це є час відмов від, від такого хижацького способу існування, від способу тільки володіти, мати, але навпаки це є час, коли ми можемо бути дітьми Божими. Це є час, коли ми себе обмежуємо не лише в їжі, в мові, в різних в, в, в весіллі і так далі, але так само ми себе обмежуємо і в прагненні володіти, всі, володіти майном, володіти тими реч, речами і себе в цьому обмежувати. Ну, і
У періоді, у цей період, чи можуть священники, чи є така ініціатива і у вашому бюро, заохотити парафіян до прибирання вулиць загального користування, можливо, прибудинкових територій?
що, зараз ми очікуємо на звернення владики Тараса щодо Великого посту, і саме в такому екологіч, екологічному ключі буде заклик до священників Стрийської єпархії голосити недільні проповіді і включати так само екологічний аспект, включати розуміння, щоб прививати в людях відповідальність за цей створений світ. І зрозуміло, є також будуть заклики щодо прибирання, щодо обмеження тих підпалів, які ми зараз спостерігаємо, щодо насадження дерев і так далі. Тобто ту шкоду, яку людина робить протягом цілого року для довкілля, для природи, людина повинна в часі посту намагатися виправляти через конкретні вчинки, через діла милосердя, саме в напрямку Богом створеного світу. І тому багато таких ініціатив Бюро екології також долучається до тих ініціатив, які є, які організовуються громадськими організаціями, і також зі свого боку такі ініціативи проголошує. Наприклад, найближчим часом, наступного другого, другого тижня Великого посту у нас буде відбуватися збір макулатури, де ці кошти будуть виручені, будемо направляти на АТО, і одночасно будемо обмежувати сміття, і також, звичайно, є обмеження в деревині, яка з якої папір виробляється. Ну і щодо прибирання по парафіях, це є вже практика стала, яка відбувається. І важливо, отже,
Як це відбувається? Це е, така сільська толока, збираються люди.
це, це сільська толока, зокрема, кажу, я знаю, як це відбувається на моїй парафії, що ми це робимо з молоддю, з молодіжними організаціями, спільнотами, які є. І для людей старшого покоління це є такий виховний момент, коли вони бачать, що молодь прибирає за, за ними, за, за тими людьми, які це зробили.
Багато людей приходить?
Е, у нас і п'ятнадцять-двадцять чоловік молоді е, щороку долучаються до тих ініціатив, і кілька таких толок протягом Великого посту ми робимо не лише в селі, але також біля ріки і в лісі. Наприклад, минулого року то нам вдалося е, на, на, на своїй парафії в селі Кавсько е, усунути три, три несанкціоновані смітники, які були на території села. І це дало такий досить великий імпульс, гарний посил для людей. Люди почали менше смітити, менше викидати сміття, і інші парафії цю ініціативу також підхопили.
Ну, я гадаю, що і в місті Стрию е, священники, які служать е, на своїх парафіях, також зініціюють такі прибирання у наших парках, скверах. А основне найболючіше питання нашого міста – це є пляж, річка Стрия. Так, також, можливо, відбудеться разом з громадськими організаціями, долучиться до прибирання.
Щороку організація «Чистий Стрий» і інші громадські організації організовують цю толоку в місті Стрию. Цього року долучається також і громадська організація «Рідний край» в селі Дуліби. У нас вже обговорено певні питання для того, щоб підключити молодь, молодіжні спільноти і також школи до цього, до тих прибирань. Властиво для того, щоб дитина, яка, чи молода людина, яка бере в цьому участь, розуміла, що це не є лише саме прибирання, але ми в той самий спосіб висловлюємо і свою християнську віру, свою християнську позицію. Тому що якщо Бог створив цей світ, і ми цей світ робимо кращим, красивішим, чистішим, ми тим самим робимо те, що подобається Богові. І це, властиво, в цьому і полягає е, шлях кожного християнина – робити те, що Господь Бог від нас, від нас хоче, і е, в той самий спосіб сповняти своє християнське покликання.
Я буду вам дякувати за те, що ви прийшли сьогодні, звернулися до наших телеглядачів як священник, як референт Бюро екології Стрийської єпархії. Основним завданням і побажанням всі, мабуть, знають, що період посту основне не їсти один одного, а те, що ви з'їдаєте, викидайте, будь ласка, в смітник. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу! Дякую.
Добре, що стрийські діти мають куди піти після уроків, якщо хочуть, звичайно. Двері міської станції юних натуралістів завжди відкриті. У цьому позашкільному навчальному закладі навчаються майже чотири сотні дітей молодшого шкільного віку. Є тут і учні п'ятого, шостого та сьомих класів. Любити та дбати про природу вчать усіх своїх вихованців, а міських комунальників педагоги просять Очистити територію від сухих дерев та стихійного сміттєзвалища. Більше у наступному матеріалі. Стрийська міська станція юних натуралістів розкинулась на території колишнього парку Йордана. Донедавна у власності цього позашкільного закладу, який фінансується з міської скарбниці, було понад чотири гектари землі. Втім, кілька років назад з ініціативи стрийських депутатів її забрали. Добрий гектар у формі чобітка вирвали прямо посеред території станції. З часом на ній зведуть водний комплекс для стриян. Пані Оксана, директор СЮНу, просить змінити межі нового проекту. Якщо на водну справу документи ще не готові, обрати іншу ділянку. Бодай ту, що ближче до траси, тим паче, що поруч міський стадіон.
Сміттєзвалищем. І це така проблема вже не нова, тому що вона тягнеться вже впродовж багатьох років. І знову ми звернулися до Васьковича. Василь Іванович пообіцяв, на цей раз пообіцяв забрати це сміття, і якщо він його забере, то ми будемо йому дуже вдячні. Ліквідувати це величезне сміттєзвалище нам потрібно трактор, потрібно велику машину. Тобто це не є в змозі ні наших, ні е, самого директора е, заправки «ОКО».
Є проблема і зі сміттям, його мала б вивозити комунальна служба, однак доводиться самим. Досі прибирали разом з працівниками заправки «Око», але тепер на заправці поставили смітники, а те, що чуже, відсувають за паркан. Сміття викидають пасажири автобусів міжнародних рейсів або водії, які заїжджають сюди з траси відпочити. Втім, найкоштовнішою є проблема зрізки сухостійких старих дерев. Екологи дали добро зрізати дев'ять таких. Головний комунальник пан Васькович за зрізку одного хоче чотири тисячі гривень.
Звертаємося до комунальника нашого, до комбінату комунальних підприємств, але, на жаль, з цією проблемою в нас виникли затрим... ну, труднощі, тому що на зрізку дерева потрібні кошти. Відділ освіти я підходила, просила, вони казали, що будуть шукати частину коштів і до, за допомогою у зрізці дерев.
Відділ освіти Стрия обіцяє зекономити кошти та допомогти сплатити послуги ка пе пе. Правильно мало б бути так. Гроші на зрізку мають виділяти з бюджету, однак коли такий формувався, не було ще дозволів з львівської екології. За словами чільниці станції Оксани Кирилів, окремі депутати Стрия теж кажуть, допоможуть. Але чи вистачить назбираних пожертв, аби зрізати всі дев'ять дерев? Та чи встигнуть ці гроші назбирати до початку вегетаційного періоду? Весна ж на носі. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Школи закрили на карантин, медики прогнозують другу хвилю грипу. Школярів, які не захворіли, запрошують на майстер-класи з бісероплетіння, вишивки. Про це та інше завтра розповість мій колега Микола Бойків. Наші випуски, як завжди, дивіться в інтернеті. Також не забувайте ділитися з нами інформацією, яка має вагу. Наш номер телефону чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Не панікуйте та бережіть здоров'я. До побачення. Завтра буде хмарно, можливий невеликий дощ, температура уночі чотири, вдень десять градусів тепла. Вітер змінних напрямків один-два метри за секунду.